Вітаю! Сьогодні на уроці математики ми будемо працювати з числовим відрізком, розв'язувати рівняння, а також попрацюємо з задачами з буквеними даними. Усна лічба. Отже, 4 помножити на 9 – 36. 3 помножити на 9 – 27. 7 помножити на 9 – 63. 5 на 9 – 45. 9 на 9 – 81. В зошиті записуємо число класна робота і записуємо число, що є добутком чисел 9 і 4. А це число 36. На числовому відрізку записано числа. Вибери серед них ті, що діляться на 9. 9, 36, 54, 63, 81. Обґрунтуй свій вибір за допомогою дії множення. Отже, 9 помножити на 1 – 9, 9 на 4 – 36, 9 на 6 – 54, 9 на 7 – 63, 9 на 9 – 81. Запиши вирази за схемами і обчисли їх значення. В зошиті записуємо вирази номер і у два стовпчики записуємо наші вирази, обчислюючи їх. А потім перевіряємо. 81, 27, 81, 63, 9, 4, 5, 2. Розв'яжи задачу. Отже, читаємо умову з запитанням. Дві сестри та їхній брат допомагали мамі готувати обід. Вони разом зліпили 30 вареників. Кожна із сестер зліпила 9 вареників. Скільки ж вареників зліпив брат?
Давай складемо короткий запис за тими даними, які ми маємо. В зошиті записуємо задача номер. Записуємо, що дві сестри разом по 9 вареників кожна. Брат ми не знаємо, але всього було 30 вареників. Щоб дізнатись, скільки зліпив брат, треба дізнатись спочатку, скільки дві сестри разом, а потім скільки зліпив брат. Отже, 9 помножити на 2, разом сестри зліпили 18 вареників. Вони разом 18 зробили, всього було 30, отже, решту зробив брат. Від 30 відняти 18, брат зліпив 12 вареників. Розв'яжи рівняння. А плюс 9 дорівнює 18. Для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, а дорівнює 18 відняти 9, а дорівнює 9. Перевіряємо. 9 додати 9 буде 18. Це помножити на 9 дорівнює 72. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Це дорівнює 72 поділити на 9 дорівнює 8. Перевіряємо, 8 помножити на 9 – це дійсно 72. Х поділити на 9 дорівнює 4. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба частку помножити на дільник. Х дорівнює 4 помножити на 9, х дорівнює 36. 36 поділити на 9 буде 4. Запиши вирази і обчисли їх значення. В зошиті записуємо вирази номер, уважно читаємо вираз. Різницю чисел 100 і 19 зменшити в 9 разів. Отже, в нас є різниця, яку треба зменшити в 9 разів. Різницю беремо в дужки. 100 відняти 19, а потім цю різницю зменшити в 9 разів. 81 поділити на 9 буде 9. Число 50 зменшити на добуток чисел 9 і 5. Щоб число 50 зменшити на добуток, треба від числа відняти добуток. Отже, 50 відняти добуток чисел 9 і 5 буде 5.
Частку чисел 27 і 9 збільшити в 5 разів. Отже, в нас є частка чисел 27 і 9, яку потім збільшують в 5 разів. 27 поділити на 9 помножити на 5. 15. Добуток чисел 9 і 7 збільшити на 7. У нас є добуток, який потім треба збільшити на 7, тобто до добутку додати число 7. 9 помножити на 7 додати 7 буде 70. А тепер трохи відпочинь, заплющ оченята і відпочивай, а потім будемо далі працювати. Задача з буквеними даними. Будь уважним, уважною. Микита знайшов Б грибів, а Тимофій С грибів. Скільки всього грибів знайшли хлопчики? Б плюс С. У скільки разів більше грибів знайшов Микита? Б поділити на С. Наскільки менше грибів знайшов Тимофій? Б відняти С. Запиши відповіді на запитання за допомогою виразів. Розглянь фігури. Дай відповіді на запитання. Зі скількох менших трикутників складено кожний великий трикутник? Як швидко визначити, скільки малих трикутників у трьох великих трикутниках? Скільки всього жовтих трикутників і скільки блакитних отримаємо, якщо розіб'ємо великі трикутники на малі? Скільки великих трикутників можна утворити з малих трикутників блакитного кольору? А скільки великих трикутників можна утворити з малих трикутників жовтого кольору? Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. Сторінка 21, перше завдання. Спрости вирази, обчисли їх значення. По-перше, спрощуємо. Від добутку чисел 9 і 5 відняти добуток чисел 9 і 4, отримаємо 9. Другий вираз. Від добутку чисел 9 і 3 відняти добуток чисел 3 і 9, маємо 0. До добутку чисел 4 і 4 додати добуток чисел 3 і 3. 25.
Завдання номер 2. Склади вираз для розв'язання задачі. Знайди його значення, якщо n дорівнює 12 і 15. Отже, читаємо задачу. У першому ящику лежить n кілограм яблук, а в другому на 7 кілограмів більше. Скільки кілограмів яблук лежить у другому? Щоб дізнатися, скільки кілограмів яблук лежить у другому ящику, треба до n кілограмів додати 7 кілограмів. Отже, наш вираз n додати 7. Якщо n дорівнює 12, то 12 додати 7 – 19 кілограмів. Якщо n дорівнює 15, то 15 додати 7 – 22 кілограми. Завдання номер 4. Склади вираз для розв'язання задачі, знайди значення, якщо а дорівнює 6, 9 і 7. Читаємо задачу. У кошику лежить А білих грибів, а маслюків у 9 разів більше. Скільки всього білих грибів і маслюків лежить у кошику? Для того, щоб дізнатися, скільки всього грибів у кошику, треба знати, скільки білих і маслюків окремо, а потім їх скласти разом. Отже, білих в нас А, а маслюків А помножити на 9. Отже, наш вираз буде А помножити на 9 додати А. Якщо А дорівнює 6, то всього виходить 60 грибів. Якщо А дорівнює 9, 90 грибів. Якщо А дорівнює 7, 70 грибів у кошику. Завдання номер 3. Підкресли вираз до задачі. На пасовищі Б овець, а кіз на С більше. Скільки всього кіз і овець в пасовищі? Отже, на пасовищі в нас Б овець, кіз, Б додати С. То скільки всього? До Б додати суму Б і С. Ось наш вираз. Завдання номер 5. Постав дужки так, щоб рівності були правильні. Перший вираз. Різницю чисел 14 і 7 збільшити у 2 рази.
Другий вираз. Спочатку робимо друге ділення, знаходимо частку чисел 9 і 3, а потім 18 ділимо на частку. Додому на сторінці 68 знайти значення виразу 389 і розв'язати задачу номер 390. Дякую за увагу. До зустрічі!